Побільше комфорту для місцевих жителів. У Крихівцях оновили центр надання адмінпослуг. З'явилися пониження, аби люди з інвалідністю мали змогу вільно пересуватися. Крихівці – одне із найбільших сіл Івано-Франківської М Т Г. Тут мешкає понад п'ятнадцять тисяч людей. Відтак реконструкція ЦНАПу була актуальною.
Питання оновлення ЦНАПу і перенесення його з другого поверху на перший постало вже давно, але оскільки ми не мали приміщення, тому що дане приміщення, яке тепер оновлене, займало, займав Крихівецький ліцей і де розміщувалася його бібліотека, з добудовою Крихівецького ліцею ми змогли переселити бібліотеку вже там, де вона має бути, в Крихівецький ліцей, і розмістити приміщення ЦНАПу для того, щоб люди мали доступність, щоб люди, щоб людям було зручно маленьким батькам залишити коляску з дітьми чи заїхати в ЦНАП.
У оновленому ЦНАПі кожна людина зможе отримати потрібну їй послугу. Для комфорту найменших відвідувачів створили дитячий куточок. Особливістю цього підрозділу є також місце самообслуговування. Якщо відвідувач не може розібратися з тим чи іншим питанням, може звернутися до працівників. З-поміж найактуальніших – послуги соціального характеру. За перше півріччя до Крихівецького територіального підрозділу ЦНАПу звернулося понад чотири тисячі людей.
Ми сьогодні оновили територіальний підрозділ ЦНАПу, провели ремонтні роботи відповідно до принципів доступності. Ми провели благоустрій прибудинкової території всередині, встановили тактильні плитки направляючі і відповідно зробили всі інші умови для того, щоб послуги надавалися якісно і були доступні.
Перш за все, ЦНАП на першому поверсі – це як для нас зручно, так і для всіх маломобільних верств населення. Зараз дуже багато є військових, які потребують окремої уваги. В нас є кнопка виклику, де ми можемо швидко зреагувати. Якщо це відб... ну, якщо ми сиділи на другому поверсі, трішки було важко, оскільки ми спочатку мали виглянути в вікно, потім вибігти швиденько. Ну, це перш за все доступність.
Навіть під час воєнного стану в Івано-Франківській М Т Г вживають необхідних заходів щодо комфортного обслуговування у секторі надання адмінпослуг. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.